Сучасна ферма у селі Дзигівка працює за канадською системою утримання поголів'я корів. Тут діє м'яка прив'язь для рогатих, спеціальні мати та тунельна вентиляція, а також розроблені комфортні умови для працівників, які доглядають за тваринами. Поголів'я ферми понад 8 тисяч рогатих.
Майже в 8 разів збільшилось поголів'я тварин. На даний момент ми продаємо щодня біля 100 тонн молока. Це велика частка ринку. Відповідно, молоко переробляється, <clears throat> доходить до споживача. Так само м'ясна продукція, бички ми також реалізовуємо на м'ясо. То є підтримка економіки країни.
На фермі працює понад 200 людей, і це переважно жителі Ямпільської громади. Для операторок машинного доїння, водіїв, трактористів, ветеринарів та зоотехніків облаштовані надсучасні умови праці. Підприємство також бере участь у відбудові навколишніх сіл та реалізовує проєкти для розвитку громади. Це одна з найпотужніших ферм області, яка працює на економіку регіону та країни.
Такий підхід дав нам можливість отримати цього року. Ми планово маємо вийти на надій на корову 12 тисяч 700 літрів на одну корову фуражну на фермі.
Ферму на 1800 корів та 120 теляток мають і у селі Писарівка, де також працюють десятки місцевих. Для невеличкого села таке підприємство – це величезний вклад в економіку та розвиток.
Ферма функціонує, ми нормально заготовили кормів, корма база, тебе що ну, все впорядковано. І на сьогоднішній день є ферма, тебе що функціонує, село живе.
А в Качківці минулого року заклали плантацію з понад 72 тисяч кущів технічних винних сортів винограду. Ділянка була пустирем, її розчистили та засадили 13 видами, підібраними під місцеві кліматичні умови. Значну частину саджанців привезли з Молдови, а іноземні фахівці допомагають місцевим аграріям розвивати виробництво. Наступного року в Качківці має запрацювати виноробня.
Плануємо, що буде закінчена виноробня до осені. І на осінь плануємо, якщо все буде, нам Бог допоможе, я думаю, що все почнемо переробляти і розливати бутилки.
Окрім винограду, на плантації висадили молоді вишні, яблуні та інші плодові дерева. А між рядами вирощують мелісу, шавлію, ехінацею, чебрець та інші трави. Їх сушать і передають на виробництво чаїв та ефірних олій. Підприємство забезпечує роботою десятки місцевих мешканців. Загалом близько 70% бюджету Ямпільської громади формує саме сільське господарство.
Найбільші доходи – це саме там, де є в нас ферми, де обробляються відповідно землі і зразу ж продукція переходить у переробку для відгодівлі великої рогатої худоби, свиней. Таким чином, чим більше буде ферм на території, тим більше ми будемо мати надходжень.
День працівників сільського господарства в Україні відзначають у третю неділю листопада. Це свято людей, які щоденно роботою на полях і фермах підтримують економіку країни та громади. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.